Вітаю, шановні. Це не 10 тупих запитань, але героїв цієї рубрики ви вже знаєте. Це я, SerhiiMiroshnichenko, і філософ, командир роти 3-ї штурмової бригади. Дивіться, що ми хочемо зробити. Людина, яка знаходиться на фронті, ви маєте змогу до неї задавати будь-які запитання. Ми зараз це продемонструємо, тому що деякі запитання прислали в телеграм-каналі, деякі написали у коментарях, і ми вирішили поспілкуватися. Деякі ми взяли з новин, тобто які були актуальні на цей час, просто розібрати, когось послати нахуй, це обов'язково потрібно.
Ну, взагалі, якщо комусь цікава моя думка, да, задавати любі питання
Так, це ви можете робити у коментарях. Обов'язково це робиться заради зборів, тому що війна триває і допомога фронту потрібна постійно. І так, шановні, це бесіди з філософом, частина перша. А от буде друга, третя, четверта, це вже залежить від наших зборів, як закриваються, і від ваших запитань
та коментарів.
та коментарів. Перепрошую, але у мене є важлива новина. 10 тупих запитань переїхало тепер на свій особистий канал. Посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь, донатьте, ставте лайки. Тим паче там вже перше інтерв'ю вийшло з сапером-підривником, а наступне у нас буде з командиром батареї. Приємного перегляду бесід з філософом. Перше, от, про що я хотів тебе запитати, і твоє ставлення до цього. Так як я із рубрики «Відповіді на коментарі» стикнувся з коментарями. І я побачив, що дуже багато військовим пишуть, ну от просто переведу приклади, що я виписав. Та ти там сидиш за тисячі кілометрів від фронту, та ти окопів не бачив, тільки на полігоні стріляєш, воїн ти херов, зброя пальона. Тобто, ну от, що в людині пишуть, що вона не на війні. І я бачив розслідування, що так роблять для того, щоб спонукати людину на агресію і щоб він в емоційному стані видавав позицію. І туди робився прильот.
Ну, дивись, я з таким не стикався, можливо. Ну, в будь-якому випадку це більш всього або боти, або росіяни, або з окупованих територій це пишуть. І сама головна мета – це дійсно в емоційний стан військового, тобто тролити його, щоб він там втратив рівновагу і почав уже, ну, навіть якщо не зливати, ну, емоційно на це реагувати.
Зливати?
Яка кінцева мета цього? Ну, вона може бути різна. Це можливо, да, якщо якийсь дійсно хтось такий, скажімо так, може Да, приїзди туди там і скинути геолокацію, ну це вже вкрай, то це вже вкрай треба бути, ну, трошки недалекобачним.
Да, поспілкуємось, побачиш, як я воюю.
До речі, у нас були ще, я пам'ятаю, 15-й рік, коли ми там виходили онлайн і теж розмовляли там Слава Новоросії, і з казачками, з усіма, і потім, ну, типа, то-то, а давайте, давайте, і потім такий раз шеврон Азова, і починається це емоційне, да, ви там, пі***аси, давайте зустрінемо, давай, приїжджай в Широкіно. І тут така пауза, та пошли ви нахуй со своїм Широкіно.
У мене один разок такий бомбануло, що я от іще б чуть-чуть, і ще б трішки, і я би вальнув, де я знаходжусь. Я такий, опа, я оце згадав, що, блін, ну це ти розумієш, це давлять, вміють давити.
Ну, перше, дивись, якщо взяти психологічний фактор, то тут вже людина шукає собі якусь відмазку, починає провокувати, кожен же по собі судить, провокувати людину. От я сижу вдома, а цей, ну, там, типа, видає себе із.
А це один з варіантів, чому може таке писати.
Да, <coughs> да, один, можливо, щоб собі знайти якусь отмазку, чому він сидить вдома.
Ага.
А ще насправді багато гавнюків. От просто, ось воно по житті таке.
Ну да. Гамнюк.
Да.
Давай тоді, ну, щось треба зробити, як ми філософствуємо, давай підведемо риску. Як на це реагувати? З твого, ну,
Да взагалі не реагувати. Взагалі не звертати увагу, ну, собака гавкає, караван іде.
пропускати взагалі.
Та взагалі, ну, ще на боти ми не розпилялися.
Тобто, ні, та, я просто йому зараз напишу, взагалі.
Ні-ні-ні, не треба, взагалі писати навіть не треба.
Як бивший. Тобто, <laughs> не хочеш
100%. Взагалі не, навіть дизлайк не ставити. От взагалі не реагувати.
Вот. Не реагувати, да. Зрозумів. А, тобто, якщо ти ставиш дизлайк, ти все одно реагуєш, і воно тобто, вот, вот.
Так, звісно. І він заробляє кошти. До речі, боти на цьому заробляють немалі кошти.
100%. Не репостіть, не скриньте, ну, взагалі нічого не робіть, просто пропускайте.
Взагалі подивився, як на кучку лайна, і пішов далі.
Із новин хочу тебе запитати. Введення іноземних військ на територію України у кількості 20 тисяч чоловік допоможе нам перемогти?
Я скажу свою думку. Можливо, я помиляюся, але ж ну що дасть 20 тисяч військових з іншої країни? По-перше, у них будуть інші зовсім умови. По-друге, якщо вони побачать ті умови, навіть якщо їх закинути в ті умови, в яких штурмують наші штурмові бригади, ну, підрозділи штурмові, ну, я не хочу образити нікого, але вони скажуть: та ні, до свидання, ми додому. Більше допомоги – це снаряди, гаубиці, артилерія. Да, но і тут самий головний фактор.
Ну,
А самий головний фактор – це, опять же таки моя думка, цивільне населення, хтось вагається, ще хочу піти, не хочу, потрібно, не потрібно.
Це війна. Ми протистоїмо, ну, дуже крутій махіні. Ну, блін, це пережитки совка, і ця країна воює, воює і воює. І якщо, скажімо так, нам заведуть якусь кількість іноземців, то уклоністи, в кавичках, нормально, прокатить. Тобто відсидяться вдома з надіждою, що за них хтось буде воювати. Та ні, так не вийде. Ми вже не один раз просрали можливість бути самостійними, незалежними. І саме зараз є можливість кров'ю отримати незалежність. І війну, я вже казав раніше, це коснеться кожного. Тому через це повинен пройти кожен, скажімо так, громадянин цієї країни. Відсидіться не вийде. А за рахунок того це буде отмазка. Ну, пускай там легіонери воюють.
Але я от задумався, а якщо 20 тисяч саперів, там ще
Ну, аргумент. 20 тисяч саперів – це аргумент. Но опять-таки, я все ж таки проти, щоб хтось воював замість нас.
замість...
Краще навчати своїх саперів, краще підтягувати своє населення. Дайте зброю. От дайте зброю оцих 20 тисяч бійців, вона реально допоможе.
Що на них, що на них от ви виписали, да, по журналу обліку на 20 тисяч чоловік?
Да, от дайте оцю зброю, оце буде реальна допомога. А, скажімо так, баласт – ні.
Для волонтерів. Ні-ні-ні, бо енергетичні батончики вам вози, ні-ні-ні. А, багети, енергетичні багети буде. Коротше, якщо підвести риску, 20 тисяч людей не зробить каші, а 100 тисяч, мільйон.
Взагалі нічого не зробить.
Ні, ну то треба докинути, ну а якщо мільйон.
Пам'ятаєш пісню «Фантазер»?
Як ти ставишся до заклику цивільних людей, підкреслюю, цивільних людей, а заклик такий, от у коментарях, там на відео, їх треба всіх убити.
По-перше, не так просто вбити людину, а по-друге, не забувайте, ну, ти розумієш, що у нашого противника більше шансів убити нас всіх, чим у нас. У нас немає ядерної зброї, у нас немає такої кількості літаків, бомб, як у них. Ну, чим ми їх будемо вбивати? Палками? Ну, нехай прийде, вб'є.
Ні, таке... Ну, я не розумію, чому цей заклик від них? Ну, коли військовий каже, тобто це складні умови, тебе паяє. Ну, я це розумію. Но коли ти сидиш на дивані і ти закликаєш, щоб хтось Розгрібав гімно за тебе, і ти йому вказуєш, що.
От для цього існує ТЦК, от для цього, тому я вважаю, що нам не потрібні іностранні легіони, а потрібно, щоб оці мамкіни диванні експерти підривалися і йшли, щось робили для своєї країни. Розумієш, чоловік формується на протязі життя, і саме таке формування йде в екстремальних умовах, а саме війна. Війна, от я пам'ятаю, скільки було, бо коли в мінометку набирав людей, приходять хлопці-ботаніки, і одна-два боячка, і ти його не впізнаєш. Він взагалі міняється. От реально на війні дуже реалізується людина енергетично. Він стає воїном, він, скажімо так, йде свій шлях воїна. Все, він стає чоловіком. Я в 15-му році по очам викупав атошників.
А от очі змінюються.
Ми друг друга викупали. Ну, да, йдеш, і людина тобі посміхається, і ти розумієш, що він атошник.
Пісня от зараз вона крутиться в TikTok, YouTube, за териконами.
Я зрозумів, про яку пісню. Да.
Бля, одразу я бачу, що він воює. Очі. Ну це все, ну це піздець.
Да.
І от це одна із небагатьох пісень про війну, яка мене зачепила.
Та вона мене теж це зачепила.
От вона, от,
А я ще пішов по Фейсбуку, і вона повторялась, і <laughs> да, я її прослухав разів 10, мабуть.
ні, от вона, ну, я розумію, що я підкину зараз гімна на вентилятор, а от фортеця Бахмут мене так не чіпляла. От чесно я тобі скажу. Я кажу саме про композицію.
Я тут тебе, я теж підтримую. От,
Вона от щось.
мене взагалі ніяка пісня так не чіпляла, як ця цепанула, да.
А вона вруби. І я не військова людина, але мене прям от по нервам, по.
І от людина така.
О! Дуже крутий коментар, який стосується нас з тобою і от цієї речі. Дивись. А тепер саме цікаве. Хтось заробив на вас 250 тисяч, продавши квадроцикл. Да за таку суму можна було купити 5 квадроциклів простіших, та яких буде, на жаль, втрат.
А людина вміє пользуватися OLX, як мінімум.
Це GeForce 450S.
Він навіть не літровий і він беушний. Ну, блін, <coughs> от, ну,
Загугліть, скільки коштує оцей квадроцикл. Це по-перше.
я читав цей коментар, я був в шоці. Ну реально, ребята, це навіть не літровий і це навіть не японець. Ну, це китаєць, ну.
Тому що вони в рази дорожче стоять. Це навіть не ціна 250 тисяч.
Да, ну. До речі, коли нам треба було
Дякую за донати.
занести БК, і хлопці фізично не витягували, ну, я вже раніше казав, у того калінка, у того ще щось, а тягнути 6 кілометрів по прострілюваній місцевості. Тобто луна світить, і це називається віслючки. І треба тягнути.
І в мене є боєць, 60 років йому, рукастий дяденька такий, сварщик, ну він взагалі такий матьорий, він був під окупацією, навіть флаг український не зняв, коли прийшли. І він такий: "Даш квадроцикл?" Я говорю: "Звісно, ну, говорю, дивись, всі FPV-шки твої, все". Говорить: "Я прорвусь". І оце вони його загрузили БК, він прорвався. Якщо не помиляюсь, навіть зробив дві ходки. Ну, а потім вони далі вже розносили руками і далі заглушили повністю зв'язок, не було зв'язка, і його поранили. Йому прострелили.
Водія.
Да, йому куля зайшла в руку через плече, застрягла в шиї. Він відлежався, ну, не то що до ранку, так, сиріть почало вже. Вийшов і знайшов, де він квадрик бросив, завів його, почав виїздити і дивиться, там ще хлопці пораненого тянуть, ну вже все, на останніх тянуть, тут ще прильот і все, і він уже тяжкий поранений. Його закинули на квадрик, і вони вивезли пораненого, сам він виїхав поранений, і приїхав на ньому поранений в госпіталь з кулею в шиї.
Це те, що ми зробили за інтерв'ю 10 тупих запитань командиру роти.
Так що той, хто задонатив за цей квадроцикл, він спас мінімум два життя. Реально спас, бо не вийшов би не той з кулею в шиї, і того хлопчика б теж не витягнули, бо це вже, ну, це вже був капець.
Мало того, що донатили там якусь частину під інтерв'ю з телеграм-каналу, і ще нам дуже левову частку коштів допомогли друзі з благодійного фонду «Кольори свободи». Тому дякуємо, квадроцикл працює, тому що мені написали, що йому гайки, а потім...
Так, я в ефірі чую, все, FPV-дрон, все, квадрику гайки, діду гайки. І я такий: "Капець!"
А тут <laughs> всім не гайки. Давай по техніці, якраз в мене є наступне запитання. Хочу, от як волонтер, і який возить автівки, і оці всі пристрої. Давай так. Назови мені топ-3 автівки на фронті, на твою особисту думку. Кращі.
Ну, звісно, це пікапи.
Ні, саме модель, марка мені потрібна. От тут.
Ну, якщо я, ну, я скажу свою, то якщо пікапи беремо, це Hilux, це Isuzu. Інші я не роздивляюсь взагалі. Це япошки, вони гарно себе зарекомендували.
А Ford Ranger.
Це третій, підожди, я ж япошки.
А, це все, да.
І третій, ну, він дохловатий, якщо в нього двигатель 2.2, але в принципі форди, вони надійна машина. І от, да, у нас, в принципі, Форди, Хайлюкси і Ісузу. Все, ми більше, ну, намагаємось не брати інші машини, щоб, а по поводу, це три тобі,
Топ-3 кращих. А тепер мені топ-3 лайна, які взагалі навіть дивитись туди не потрібно.
це російський шрот. Я на днях побачив в Фейсбуці, хлопці, збираємо там, я не пам'ятаю, скільки, мабуть, там то лі 1,5 мільйони, то лі скількись на броніровані буханки. Блять, хлопці, ми в 14-му році починали з буханки. Це капець. Ну, у неї отригує постійно коробка, у неї слабе волговське двігло. І навіть якщо ти туди вкинеш якесь трьохлітрове, ну, у неї мости порве. А потім вона себе не тягне. Це, ну, взагалі, це шрот, за який треба забути. Уазики, буханки, газони, зіли. Да, ну у нас є газ <laughs> 63, ми недавно придбали всюдихідник маленький, ну ми хочемо зробити маленький кузов, щоб саме отак, от як віслючок, він тягав бика, його не жалко. Ми там його щось взяли до $1000, і його не жалко в грязь, він буде гребти, і якщо в нього навіть FPV-шка прилетить, то і мать його так.
Ага, давай. Оце ми беремо під номером 1. Все, давай, друге. Ну, оце от буханки, уазики, це один. Далі.
Це, я думав, все це три. Ну, російське, ну, взагалі от.
Ні, згоден, але я з тобою коли спілкувався.
А, ну, до речі, китайське. Далі, якщо два, то це китайське. Любий китайський пікап – це лайно.
Ага.
І якщо третє беремо, це, не хочу образити, але Peugeot, це, мабуть, ще гірше, ніж китайське лайно.
Серйозно?
Ну, воно взагалі, воно ламається, воно сире, воно, ти в ньому їдеш, ну, блін, що на тракторі.
Ну, я дуже дохіра реношек бачу і Пежо.
Да, їх дохіра, вони дешеві.
Пікапи Пежо.
Да, вони дешеві, їх скидують на ЗСУ, але вони гавняні.
Навіть нові?
Від них відмовляються.
Почекай, давай. А якщо новий пікап Peugeot чи Ford Ranger старий?
Воно нове вже. Старий Рейнджер. Однозначно, ти що?
Ford Ranger, блядь, були. Запитання до філософа як до старшої людини. Як довести мамі думку про те, що треба хоч щось, але донатити на армію, бо у мене не виходить?
Ти піти воювати і все. І не то, що мама буде донатити, вона пірожечками буде донатити.
Дивись, дуже важливе запитання тобі, як командиру роти. От, третьої штурмової бригади, я підкреслюю. Компанія Inditex, яка володіє брендами ZARA, сьогодні відновлює роботи своїх онлайн-магазинів в Україні. 3 квітня також планують відкрити перші 3 магазини ZARA у Києві. Ну, це дуже важлива подія, мабуть.
Пам'ятаєш, був такий Льоня Голубков. Куплю жене сапоги.
Блядь, де ми, де ZARA? Ну, мабуть, це прикольно.
Ну, це...
Ну, там же є цивільне населення, там є жінки. До речі, в мене, ну, бивша це називається, да, вона перлась по Зарі, я дивився на качество цього, скажімо так, бренду, і якось я її не розумів, але, ну, багато людей про це. Навіть в мене були футболки до війни ZARA.
А у мене були футболки з базара. Дивись, тут <laughs> ну, і штани з базара, знаєш, ти на картонки став, поміряв, штани, джинси, <laughs> да, джинси з базара.
Ринок Троєщина.
Блядь, що ми ще обсудити на фронті? Це кайф. Тому для цього і створилася ця рубрика. Але, ну, я вважаю, якщо ти без хі-хі-ха-ха, дуже круто, що бренди повертаються.
Ну, довіра якась з'являється до країни.
Ну, да. Дивись, <laughs> це я просто подахув, чесно. Майже половина українців вірять в астрологію, тарологію чи екстрасенсів. Згідно опитування КМІС, 35% респондентів вірять в астрологію, 25% в екстрасенсорні здібності, 15% у тарологію, принаймні в одне з цього переліку вірять 40% українців. Це я з телеграм-каналу «Ґрунт», я просто там читаю новини, от вони виклали.
Я вже приготувався, що в мене полетять помідори. Знаєш що, а я іноді люблю попити каву, а потім пороздивлятися і поумнічати, типа я гадаю. Я, до речі, собі так гради нагадав. Це, ну, це історія була. От просто ми проржалися всі. Сидимо в Мусафірі, п'ємо каву, я такий: о, дивись, це ж град, і всі дивляться, ну да, там машинка намальована град. Ну ми проржали з цього. І на ранок мені дзвонить на чарт і каже: їдь, приймай БМки. Ну, я не знаю, співпадіння і БМ-21, ну, град.
Переклади БМки. А, ну, нові, ну, просто видали град.
Ну, град. Ну, не нові, а... Да, ми поїхали і отримали перші гради.
Я от стосовно екстрасенсів, у мене сьогодні була зустріч з саперами, я пропоную їх залучати до лав саперів. Розміновання території, екстрасенс.
Ну, інтуїція, да, нехай там проявляють свою інтуїцію.
Ну, це битва екстрасенсів, просто вона закінчиться на першій серії. Ми закінчимо рубрику на самій основній новині, темі, яку я хочу з тобою проговорити. Тому що якби я це не побачив вживу, не стикнувся з цим, я б, мабуть, би просто її пропустив би, ну там, як і дуже багато новин. Але я це бачив. У 2023 році українці щодня витрачали в онлайн-казино близько 400 мільйонів гривень. Це понад 12 мільярдів гривень на місяць.
Ти не повіриш, сьогодні дзвонить невідомий номер, я підіймаю. Здравствуйте, у вас есть минуточка времени?
Я кажу: "Дивлячись для чого". "Ви давно не заходили на наш сайт". І я розумію, <laughs> що це, сука, казино.
Казино онлайн.
Ну, я сразу запитав, чи ця людина долб, бо я взагалі в житті не грав ніколи ні в автомати, ні в які комп'ютерні ігри. Ну, я взагалі не грав нічого. Я просто, ну, виключив. Але я пам'ятаю, як ми зайшли в один із напрямків, і там була штурмова бригада, не буду називати її. Так, щоб ти розумів, вечором йдеш, вони всі на телефонах і всі в казино.
Ну, давай розберемо. Дивись, у людини ніколи не була
Ну, в сім'ї не без урода, є серед військових, ну, усякі є.
Ну,
Ну, в мене, наприклад, я даю голову на відсічення, в мене в роті жоден не грає.
ні, не питання. Ми от спілкуємося, от людина, ну, от я як розцінюю, от, я ніколи не заробляв 100 тисяч гривень. Якимось чудом я вижив, бля, ходжу на боячки, все. Мені капають ці кошти.
Так вклади їх кудись, придбай що-небудь.
Це ти коли з позиції розумного, фінансово підкованого. А я тобі кажу, от мені впало, блядь.
Пробухати або програти.
Ну, тебе ж не, ну, дивись, тебе не навчили користуватись коштами. Правильно? Тобі їх просто дали. І ти починаєш.
Скажу своє, пофілософствую щодо казино. Дивись, чому люди грають? Він, да, як ти кажеш, йому прийшла ця сума денег, він енергетично, ну, гроші — це енергетика, як і все інше, і це вже не секрет на сьогоднішній день. І він не тягне цю, скажімо так, енергетику. Це як в спортзалі. Ти прийшов, да, ти там тяговий в тебе там 40-50 кілограм, і якщо тобі дать 120, то ти сразу воно тебе привалить. Так і тут. Ці гроші тебе сразу привалить, тому твій імунітет, він намагається здихатись цих грошей. Тобто пробухати, тобто програти в казино або ще щось. Тому краще тоді дійсно переходити на фізику. Тобто, якщо, скажімо так, перед зарплатою ти будеш посилено тренуватися, навіть в тому же спортзалі, фізика буде компенсувати. І коли ти заземляєшся фізично, в тебе росте енергетика.
А, ти маєш на увазі, сьогодні прийде сотка, і я сьогодні жму сотку?
Да,
А.
ти знаєш, що в тебе зарплата, і ти цілий день ходи, присідай, і в тебе не буде бажання грати в казино. Бо ти таким чином ти збалансуєш енергетику.
У нас є проблема, яку ми маємо вирішити Да, завдяки цьому інтерв'ю.
Фінансова?
В тебе, <laughs> бля, я вам зніму на камеру, я покажу, як виглядає цей бус, який побував.
До речі, він, коли почалась широкомасштабка, він був що новенький. Він працював в кіноіндустрії, він був.
Там же в нього вже осколки.
Да, це ще бої під Бучею, там його покрошило. І от він вже 2 роки у нас тягає БК, продукти, він все тягає і, скажімо так, прийшов його час, і його треба ремонтувати.
Капіталочка.
Да, ну, там для початку там хоча б зараз тисяч 50 вкинути його поварити, бо,
Капіталочка. Да. І так, це бус, який ми забрали у філософа. Сережа, що з бусом і скільки це буде коштувати?
Ну, почнемо з того, що тут є механічні проблеми. Це редуктор задній. Ми шукали БУ, новий коштує 220 з чим-то тисяч гривень. Це непосильна ціна. Знайшли БУ, пояснили людям, що це для ЗСУ, нам заявили, це в Луцьку 40 тисяч гривень. Знайшли вже в Білій Церкві людину, тут вже ціна 36, але ще не розмовляли з власником, дивимося, що до чого. Ну, десь буде в районі 800 доларів тільки на желізо і на все остальне. Обробить буса і все. Ну, а по роботі ще не можу сказати, тому що сварщик сказав, що це страшна машина, треба її повернути.
Так, все, це ми віддали, хлопці з Каталізатор 24 займаються цим, а ви, будь ласка, займіться банкою. Донати, потрібні донати. Все, Сереж, дякую. Треба допомогти почати лагодити бус, тому що там сума набагато більша, але я ж не знаю, як рубрика піде.
можливо, перший блін комом, почитаємо коментарі, виправимо все.
Орендованим хамером. Ну, дивись, тут же ж половину навигадував я. А мені важливо, щоб не я вигадував, а щоб вони запитували. Тому що я людина предвзята в цьому плані. У мене до тебе повага, тобто я ж не можу спитати, куди сре командир роти, правильно?
Ти вже питав.
<laughs> От, тому ця рубрика, ми просто продемонстрували, які питання ви можете задавати, на які теми ми можемо поспілкуватися, що обсудити. Ставте лайки, щоб піде.
Знаєш, як релігія і політика.
Да. Все можна. Пишіть коментарі, лайкайте коментарі, які вам сподобались, щоб ми їх побачили, і будемо на щось відповідати. До наступної зустрічі.
Рад був бачити.